Всім доброго дня! Сьогодні з вами знову я, звати мене Галя, і ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Я живу в Італії 20 років, заміжня 18 з моїм чоловіком італійцем. Розказую про своє життя в Італії, про свою роботу, в основному про все. Як, куди ми їздимо, що ми бачимо. Ну, це рідше, тому що зараз трошечки період такий, ми не їздимо нікуди. Так, тільки по місту можу вам показати щось. Ну, скоро поїдемо і покажу вам другі ці краєвиди, другі панорами. <laughs> Так що сьогодні відео буде трошечки про все. Ми купили собі отаку пасочку шоколадну. У них вони є різні. Є прості, класичні, а це з шоколадом. Є такий крем білий і коричневий шоколад, напевно. Білий шоколад і чорний. Буду зараз відкривати. Подивимося, яку. Ми купляємо до паски і ще пробуємо декілька видів. Отак. Ось вони додають, бачите, тут це какао. То є, що цукор. Вони її так в цьому, вона просто без какао зверху. Я думала, що шоколад, а то просто какао зверху. Зараз будемо посипати туди всередину. Чесно кажучи, думала, що тут і шоколад і зверху є, але нема. Тут просто какао зверху посипеться, а всередині є шоколад білий і чорний. Ну, ось так, коли продають інші, то там цукор є. Ну, якби цукрова пудра. А тут є шоколад, цей какао. І ось так ми робимо. Ну, вони тут так всі роблять. Кульочку прямо так раз, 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 потрясли. Таке. Ну, ось тепер воно з какао зверху, бачите. Така виходить. Що смачненько буде. Дівчатка, ось зраночку я буду снідати ось цією коломбою, пасочкою нашою, що ми купили, що я вам показала в відео. Зараз покажу, як вона всередині виглядає. Вона м'ягесенька, смачна-смачна. Бачите, як от крем є шоколадний. Отут. Ну, його трошки, ясне діло, не багато. Ось воно.
Ну, але є. І молоко собі роблю. Молока холодного наливаю, і в мене вже кава вчорашня, я в бутилочки собі зберігаю. Кави туди натуральної, той, що п'ють в Італії. Це мені так подобається молоко з кавою. Не варене, нічого, не тепле, холодне. Я так люблю. Ось такий сніданок. Хочу розказати, це ж скоро буде Пасха, Великдень. Як італійці, вони святкують трохи по-іншому, ніж ми. От у нас крашанки роблять, так, до Пасхи готуються там за місяць ще вперед, купляють там м'яса, купляють, ну, все, що треба, щоб там приготувати щось і в основному. А тут ні, тут основне вони покупляють оці їхні пасочки, які я показував у відео попередньому. Там, ну, в цьому відео вам теж покажу, як ми купили попробувати одну пасочку їхню, Коломба називається. От, тому що на Різдво вони інші, а на Пасху також другого цього. Ну, по вкусу трохи відрізняються, але не дуже багато. По формі тільки. От в цьому відео я покажу. Ми одну купили на пробу до Пасхи попробувати. Ми в основному вже на Пасху, коли там обідаємо, чи то маємо одну, допустим, відкриваємо так, їмо потім там її цілий тиждень. І до Пасхи ми ще пробуємо, деякі види собі купляємо, щоб попробувати, яка смачніша, яка нам подобається, бо вони різні бувають. Так що сьогодні покажу в цьому відео. От, розпаковочка одної <laughs> пасочки. От, і покажу, як ми ходили ще в український магазин. От, тому що ми деколи заїжджаємо, тут недалеко від нас є маленький магазинчик, то коли я щось хочу українського купити, там, чи оселедця, в основному я таке купляю, там гречку, оселедець, деколи копченого м'яска, те, що, ну, відрізняється від їхньої їди. От. Капусти квашеної, бо в них тут не продають так само. Раніше мій чоловік не любив капусту. Він взагалі не хотів на неї, так як оселедець, він не любить, тільки я собі в баночку замариную там з цибулькою, і з олійкою, і з уксусом трошечки. І так зберігаю в баночки вже почищено, порізано на дольки. І коли там з картоплею, або ще так, просто можу кусочок собі з'їсти, коли мені захочеться. А він ні, вони оселедець наш, вони для них це якась риба непонятна, сира, вони того бояться.
Що він, що його друзі, я давала пробувати, коли всім вони брезгують. Не знаю чому. У них теж є такі маленькі, ці, як типа мойви, то теж вони є, у них є мариновані, продають, а оселедець вони, ну, такого не знають, такої риби, типу, в них вона не ходова і цей. Ну, італійці вони такі трошки <laughs> з характером. От. Насчет їди вони дуже переборчі, вони вважають свою кухню найкращою у світі. Ну, з одної сторони, воно трохи так і є, бо в них дуже кухня така знаменита на весь світ і все. От, і вони не дуже інші кухні хочуть пробувати, коли їдуть десь, трошки брезгливі такі. Так що трошечки то покажу. І, ну, ми говорили про Пасху, то я ж кажу, що в нас дуже така складна кухня, хоча смачна також, але складна. Треба сидіти годинами над тими блюдами, виготовляти їх. А тут навіть і на свята, на це вони по-скорому там все роблять. У них не возяться, не сидять тижнями, там, щоб приготувати до свята якісь там блюда. От, і так. Це ми будемо у дочки на Пасху, я вже казала, там покажу, як ми підемо до церкви трохи святити теж Пасху. Ми були років два назад, теж ходили там у церкву у неї на Пасху святити. Я показувала теж відео. Цей раз теж поїдемо і покажу вам, як там що. От, як ми будемо йти святити Пасху. От. Ну, от таке про італійську Пасху. Вони ж, кажу, або будуть так само десь по ресторанах, або десь збираються вони в сім'ях теж, там, чи в батьків, чи хто де. От всі разом збираються, ще багато таких сімей, які збираються разом. От, так як і в нас в Україні, коли цей не було війни, і ще то люди більше на Західній Україні, от там у нас то так само вони дуже часто збиралися разом на такі свята і все, і святкували що Пасху, що Різдво разом всі там родичі. От. Зараз менше, тому що вже не до святкування, і багато людей пороз'їжджалося, і чоловіків немає вдома. От. То вже не так. Ну, але святкують все рівно. Так що, коли буде Пасха, я вам покажу, що ми там будемо їсти, які блюда їхні італійські. От, пастьєро, таке знамените в них солодке, таке, типу з цього, з рікотти, ну, як пляцок, чи як його назвати. Ну, воно таке блюдо дуже знамените, вся Італія його знає, що воно таке, може, і за границею десь знають. Ну, його складно готувати, я готувала майже всі роки оці. Тепер поїдемо до дочки, дочка каже, не будемо готувати, купимо та і все. Там якась людина готує на дому, то ми купимо. То, на жаль, не покажу вам рецепт тої пастєри, як я готую. От, в цьому році хтось мене просив колись, коли в тому, 2 роки назад, як я розказувала про пастєру, що я готувала, то... Але дуже складно рецепт, це треба, ну, і довго, вона довго готується, от іменно, що там такі процедури треба проходити, що трошечки складнувато. Інгредієнти деякі можете не знайти в Україні там. От. Так, водичка така в цьому бутилочці, там міліфолі називається, чи як вона там називається. От, то я не знаю, як її переводить і в українському, як вона називається. Ну от, яйця крашенки в них не роблять, в них тільки оці шоколадні яйця, там маленькі, більші, більші, ну це в них на Пасху, то дітям дарують. Ну, є такі, що і для дорослих, то і буває, і як ідуть у гості, то несуть оцю пасочку і несуть якусь бутилку вина, і якщо є діти, то несуть то яйце шоколадне, як ідуть до когось вони на Пасху, там на обід, чи цей, ну, запрошені до когось, у кого є діти, то це несуть. А так то так само батьки купляють дітям ті яйця шоколадні з сюрпризом всередині, дідусі, бабусі так само, ну, родичі, які там хочуть подарувати дітям своїх там рідних, так само купляють ті яйця і приносять. Буває, деякі діти мають тих яєць з 10, що їм поприносили, вони їх потихеньку потім собі цілий рік по кусочках наламають і потім їдять, відкривають одне, два, три, потім знов відкриють, потім і мають того шоколаду потім на довгий час їсти. Просто його інтересно розбивати і що там всередині, який сюрприз дивитися. От. Ну, так ось. І покажу вам трошечки ще в нас до Пасхи, вже я показувала у деяких відео. Приходять кожної неділі оці одіті в білому, вони якісь від церкви, вони, як кажуть, тут devoti, ну, devoti це якби посвящають свою Своє життя, свою віру, тільки там, або вони кажуть Мадонна, то це в них Матер Божа, Мадонна називається. Марія, Діва Марія, Мадонна. От. І Ісус — це Джезу. Є такі, що вони мають статуетки у дворах Ісуса, і там вони йому девоти, як кажуть, ну, типа, своє життя посвящають, вони більш йому довіряють, більш вірять в Ісуса. А є такі, що в Матер Божу, і в нас тут статуетка внизу якраз Матер Божій, і Падре Піо, там той, що святий, що в нього з рук кров тікала, і його зробили святим. Він був цим священником чи монахом якимось, ну, його вже немає, він помер. То там стоїть так само внизу у нас, возле дому напротив, то стоїть статуетка йому і оцій Матер Божій. То вони кожну неділю, оці одіті діти, і дорослі, і діти, вони ходять з церковними цими, не знаю, скажіть ви, я забуваю постійно, як вони називаються. От, і тут біля цієї нашої Матер Божої вони тут роблять свій той ритуал з тими, ну, і сьогодні приходили, теж я засняла, вони її носять на таких носілках, ту Матер Божу, і з нею там танець свій ритуальний виконують. Ну, кожен раз, коли приходять. Так що це, ну, це тільки тут на південній Італії, в південній Італії такі ці, і то я не знаю, чи у всіх оцих регіонах, чи тільки в Наполі, тут в нашому регіоні, оце такий обряд, тому що на севері Італії такого нема. От, а тут так. От, і я заснімаю вам, щоб показати, як воно проходить все. Ось так. От, дівчатка, йдемо сьогодні в наш магазин. Сьогодні дощ у нас. Ми йдемо в магазинчик наш тут недалеко від нас. Зараз вам покажу трошки, якщо вийде зняти. Бо один раз я знімала, вони заборонили. Вони сказали, не можна знімати. Так що не знаю. Побачимо. Я би хотіла показати вам, як там, що ціни всі, але та продавщиня упирається, каже, що не можна, не можна, бо вони не знають, чого вони не хочуть, бо там дуже багато російських продуктів продають в нашому магазині. Я колись їм сказала, чому у вас ці продукти продаються.
А вона щось там не знала, що сказати, типа відговорки, відговорки. Та й отак. То тепер може і не дозволять. Вона вже ж запам'ятала мене. Так що так. Виглядає ще вуличка тут. Не знаю, під дощем не дуже так знімати. Добре. Це ми поставили машину, йдемо. Або. Ось бачите, там вже прапори висять. Український, якийсь польський ще. Ось так. І румунський, по-моєму. Чи щось таке. Там прямо, а. Ні, ні. Добрий день.
Доброго дня.
Дівчатка сходили в магазинчик наш український, і, як завжди, там не можна знімати. Я тільки зайшла і цей зразу треба було виключати. Ну, не знаю причину. Кругом, де я йду, знімаю везде, в супермаркетах, в магазинчиках. А ці не хочу, щоб їх знімали, значить, щось є у них <laughs> якийсь грішок. Так що не зняла в магазині, але покажу вам ціни, які. Ну, на продукти, які ми купили. Ось так. Дівчатка, ми що купили в українському 16,85. Оце що ми 16 євро 85 копійок. Капуста ось 2,60 квашена. Желатин такий по євро одна. Пряники 2,20. Це вафлі євро 90. Оселедець 3,08, один оселедець. І це копчене м'яско, баличок. 4,97, ну 5 євро, можна сказати. Ось так. Ну, ось таке копчене м'яско. Гарно пахне, свіже. Ну, бачите, у них оце десь у Польщі, чи це, бо написано щось польською мовою. Оце роблять десь у Латвії, чи де написано на русскому. Тому вони не хочуть, щоб знімали, тому що люди потім возмущаються. Але, ну, тут теж на польському написано. Український магазин. Ну, там є прапори польські і румунські, так що вони разом, оці три країни, всі продукти виготовляють в цих країнах. Виготовляють, а вони якби сумісний такий магазин мають. Ну, ось так.
Майже 17 євро оце. Дівчатка, таке сьогодні відео. От, у нас трошки така погодка теж знову. Вчора дощ лив цілий день. Ми ходили на піцу під дощем, під зонтиками. А сьогодні вітер такий і хмарно, також нема сонця. Щось в цьому році погода зовсім не така, як завжди. То так в основному вже в нас тепло, хорошо. Можна вже навіть і без курток ходити вже в кінці травня, в квітні вже і на море дехто ходив, коли нормальна погода була. От, а в цьому році так собі погода. От. Так що не знаємо, як далі буде. Ну, нічого. Погода то саме менше, що нас турбує. От, і Україні своїй бажаю також миру, якнайскорішого миру, і щоб цей все весь кошмар закінчився якнайскоріше. От. І будьте здорові всі, дякую вам усім, що ви зі мною. От. Тому що дуже багато дівчат мені пишуть гарні, дуже гарні коменти. Дякую, хто там, кому подобається мене слухати, <laughs> мої теревеньки. От. Мало є негативних, але є, ну нічого. Других, може, й більше навіть є. От, Це люди невиліковні вже, які ходять, пишуть по другим каналам. От. Але нічого. І такі мають бути. Так що дякую всім за підтримку, за коменти, які ви мені пишете. От, я дуже рада, що такі постійні в мене є. Самий твердий кулак, як кажуть, які мене не покидають <laughs> і завжди підтримують. Так що, дівчатка, до нових відео, до нових зустрічей на каналі.